Михайле, ти приїхав до нас з Білорусі, ти білорус, а віддав своє життя за нас, за українців. Свобода не має кордонів. Люди хочуть жити по всіх країнах вільно і щасливо. Є прислів'я, якщо краще померти стоя, чим жити на колінах. Так от, для нас, Герої Небесної Сотні, зробили теж. Вони не покорилися. І ми повинні зробити нашу країну дійсно такою, якою мріяли зробити ці молоді, красиві хлопці, які ніколи не постаріють. І нам потрібно, щоб не було соромно перед їхньою пам'яттю, перед їхньою гідністю довести почату роботу до кінця, щоб наша держава стала процвітаючою, незалежною, демократичною. Низький уклін білоруській землі, що вона виростила такого сина. І його батькам хвала і слава. Вони мають ким гордитися. Слава героям, слава Україні! І тобі, Михайло, ніколи Україна тебе не забуде. Ми будемо пам'ятати тебе вічно.